На засіданні колегії перед обговоренням питань голова адміністрації представив нового Дубенського міжрайонного прокурора Олексія Бурму та отримав почесну грамоту від Федерації профспілок Рівненської області.
За вагомий особистий внесок у розвиток державної політики з питань дитячого оздоровлення, професіоналізм, відданість справі та активну участь в обласному огляді роботи профспілок і трудових колективів на кращу організацію оздоровлення, відпочинку дітей та підлітків влітку дві тисячі чотирнадцятого року у номінації «Дитинство на долонях». Так як ви, шановний
На порядок денний було винесено три питання, перше з яких про виконання районної соціальної програми підтримки сім'ї у дві тисячі чотирнадцятому році. Основні зміни та доповнення стосувалися соціальної підтримки сімей бійців АТО, зокрема приділення більшої уваги до проблем цих родин.
Я вважаю, що можна було би кожному, кожній сім'ї бійця АТО дати по тисячі гривні по всій області. І це було б правильно. Поки ми багато говоримо про монетаризацію пільг, що не потрібно давати пільги там на житлово-комунальні послуги, а правильніше було б дати кошти.
Така просьба є до сільських голів. Ви їх краще знаєте кожну сім'ю, і там, де є великі проблеми, щоб ми виїжджали, там, чи Олександр Петрович, чи я, чи заступник, чи начальник управління.
Голова Сатиївської сільської ради доповіла про виконання делегованих повноважень органів виконавчої влади, розповіла про стан та перспективи розвитку населених пунктів та попросила допомогти з ремонтом доріг. Третім розглянули питання про стан дотримання вимог закону України про державну службу та інших нормативно-правових актів з питань державної служби.
Всі державні службовці повинні відповідально відноситися до виконання своїх обов'язків, а кадровик найбільше, тому що за його діями, за його правильними вчинками, за підготовкою правильних його документів стоять долі людей. Звертайте, будь ласка, велику увагу на написання наказів. Наказів, які стосуються якраз кадрової роботи. Тобто чітко повинна бути зазначена підстава для наказу любого, чи призначення, чи переведення, чи звільнення, чи конкурсного, в результаті конкурсного відбору. І, відповідно, потім запис у трудовій книжці теж має відображати процедуру прийняття, призначення чи переведення даної людини з посади на посаду чи новоприйнятої.
Наостанок голова адміністрації закликав усіх колег, які ще користуються службовим транспортом, пересісти на особистий та подякував присутнім за плідну роботу у дві тисячі чотирнадцятому році.
Вже адміністрація району давно перейшла на особистий транспорт. Голова адміністрації, заступники, вже, вже останній заступник з літа вже пересів на власний автомобіль теж.
З дому на роботу і з роботи додому їздимо власним транспортом. Дуже складний дві тисячі чотирнадцятий був, війна. Я е, дякую всім за пророблену роботу. Я вважаю, що ми з честю його пройшли, починаючи з буремних тих січневих подій. У нас не було ніяких спалених приміщень, у нас не було е, крові, у нас, ми втримали економіку, промисловість на нормальному рівні, ми засіялися, всі землі засіяні, ми відкрили одинадцять дитячих садочків.
З усіх питань, які розглянули, колегія районної державної адміністрації прийняла відповідні рішення.